Нещодавно ми запустили новий тариф два і чотири гігабіти на секунду, і це справжній прорив. Але є один важливий нюанс. Щоб скористатися такою швидкістю, потрібен відповідний роутер. Ми відібрали понад десять моделей і протестували їх у різних умовах. У результаті залишилось лише чотири, і саме про них ми розповімо вам у серії відео. Почнемо з цього аскетичного брутального красення ASUS R T B E п'ятдесят вісім. Сучасний, швидкий, стабільний, ідеально підходить для непростих задач. І зараз коротко покажемо, чому саме він. WI-Fi сім. Так-так, не п'ятий, не шостий, сьомий, найновіший стандарт. До одного і вісім гігабіт на секунду по Wi-Fi. Таку швидкість нам реально вдалося отримати під час тестів. Один два і п'ять гігабітний порт для максимальної швидкості. Плюс чотири гігабітні лан-порти для підключення консолі, телевізора чи комп'ютера. Мінімалістичний дизайн. Фірмова візитка ASUS. Цей роутер ідеальний для тих, хто хоче використовувати наш тариф два і чотири гігабіти на секунду або навіть один гігабіт на секунду, отримуючи максимум можливого. Особливо, якщо більшість підключень у вас по Wi-Fi. B E п'ятдесят вісім – це знахідка для тих, хто грає онлайн, регулярно завантажує великі файли, стрімить або має велику родину чи друзів, які часто приходять у гості. Тож звертайтесь до нашого відділу турботи, замовляйте підключення або перехід на новий тариф. Більше жодних компромісів, тільки максимум з КОЛО.ТБ.